Розвивалися події, я помітив дещо дивне. Не знаю як, але Чорна Троянда і Білодзьобка рано вранці з'ясували, що буде забрано ще одну жертву. Вони не могли прочитати позначку на календарі. Тим не менш, з самого ранку вони обидві були на межі. Коли батько Семіна увійшов до клітки, вони з усіх сил притиснулися до стінок, щоб вирватися. Білодзьобка наступила на лапу Тонкі, наче ненароком, але вона не прибрала її. У цю мить моя шерсть стала дибки по всьому хребту. Страшний погляд Чорної Троянди показав, що вона все зрозуміла за якусь частку секунди. Її очі намистинки були прикуті до пари. Наступного дня, коли